Кролівництво, яке на Закарпатті є одним з основних постачальників цінного дієтичного м'яса для господарства, традиційно допоміжний промисел. І традиційно розвивався він екстенсивним способом, повільно і нерезультативно. Позитивний імпульс динаміки розвитку кролівництва додало проведення його на інтенсивну європейську технологію. Першим у дві тисячі п'ятому році в нашій області нею зайнялося фермерське господарство, що в селі Клиновець Мукачівського району. Підприємець Олександр Немйо вивчив італійську технологію в сусідній Угорщині і вже майже десять років з її схемою вирощує кролів французької селекції.
Це єдине підприємство цього напрямку по вирощуванню кролів на м'ясо у нас в області і друге на Україні, яке має таке велике поголів'я. Адже тут поголів'я планують довести до п'ятдесят п'ять тисяч голів кроля.
Це вже промислова основа.
Так, так, це вже промислова основа. Тут похвально, що тут замкнутий цикл, у них нема проблем з вирощуванням, у них нема проблем у якійсь мірі з кормами. І, і що саме важливо для виробника, нема проблем з збутом. Ми бачимо, бачимо перспективу розвитку цього підприємства, бачимо перспективу розвитку і не тільки в нарощенні поголів'я, бачимо перспективу розвитку цього підприємства у поширенню цього, цього напрямку у всіх районах області. І ми б хотіли саме проініціювати такі речі.
І якою бачите конкретно перспективу в області цієї галузі кролівництва?
По-перше, хотів би сказати для всіх, хто нас бачить або буде бачити, що для того, щоб розпочати цю справу, не треба занадто великі стартові гроші. По-друге, не треба буде чомусь вчитися. Все розповідять, все розкажуть і допоможуть. Вся технологія відпрацьована. Йде мова про те, що для тих, хто буде бажати займатися цією справою, буде надано матеріал, буде наданий корм, буде надана наукова основа, буде розповсюджена інформація та, яка повинна бути у кожного, хто хоче цим займатися, для того, щоб не, не було фальшстарту, як кажуть.
Це сприяння е, державне з боку держави?
Це вже слідуючий крок. Після того, як ви розпочали свою справу, у нас, теж, до речі, повинен сказати, тільки в нашій області започаткована програма підтримки розвитку кролівництва. Обласна програма. Це підприємство, наприклад, входить в цю програму. На, на протязі двох років останніх вони мають фінансову підтримку Від обласної програми розвитку тваринництва. І, до речі, повинен сказати, кожний, хто буде в цьому напрямку працювати, буде також мати програму, буде участвувати, буде учасником цієї програми і буде мати безпосередньо підтримку фінансову.
А цей проект сприяння передбачає і розвиток переробної системи.
На жаль, розвиток переробки в тварин, в тваринництві – це більш складний процес.
І болючий, до речі.
І, ну, він і необхідний процес. Ми ж всі знаємо, що стримує, наприклад, розвиток тваринництва у нас в області. Це проблема після того збуту молока, це проблема збуту м'яса, це проблема, проблема забійних цехів, розпоширення такої справи в регіоні, як кролівництво. Тут не стоїть питання забійних цехів. Все це забезпечить діюче центральне підприємство, з якого ми хочемо розпочати цю процес, цей процес в регіоні. Так що, хто зацікавиться цим, цим, цим питанням, йому не треба буде думати про забійні цехи. Йому треба буде тільки наважитися, вирішити для себе, включитися в цей процес. Все інше забезпечить базове підприємство.
Набрати мужності, сміливості.
Так, саме так. І розпочати. І мати в кінці кінців від того не тільки задоволення, а й матеріальний зиск, що є, що є основним в бізнесі.
Аби інноваційна закордонна технологія та досвід клиновецьких кролівників набув поширення і в інших господарствах, обласна державна адміністрація разом з Департаментом аграрної політики в Закарпатській області провела семінар на базі фермерського господарства Олександра Нем'ю. Його учасники, а це керівники районних відділів агропромислового розвитку та спеціалісти тваринництва, мали можливість з'ясувати не тільки складові такої технології, а й побачити її конкретні результати.
Чим цікаве кролівництво, воно йде по оборачуваності денег на другому місці. Перше то куриця, то є сорок чотири дні, у нас кролик сімдесят сім днів.
Кролівництвом може займатися кожне дворогосподарство. Це не обов'язково от, крупнотоварне виробництво, так як ми зараз є тут, безпосередньо Панон Карпатський, от на цьому підприємстві, де утримується п'ятдесят п'ять тисяч голів. Оце є інтенсивні технології, оце є європейські технології, які безпосередньо основані на глибоких знаннях от, санітарних вимог, ветеринарної медицини і плюс е- зоотехнії.
А такі технології спрацюють у кожному районі і в кожному селі, якщо ними зайнятися.
Значить, така технологія не обов'язково повинна бути в кожному е, селі дворогосподарстві, тому що це є е, технологія, от інтенсивна технологія. У дворогосподарствах не мусить бути інтенсивна технологія на такій науковій основі. Може бути технологія попроще, але вона свої результати буде давати. І тим більше, що ми бачимо тут, що якщо задіяти всі можливі варіанти от для інтенсивного вирощування кроля, значить, він може дати хороші прибутки.
От. Тим більше, що це господарство вже має на меті от не тільки розширяти і давати можливості для кожного району. Ми зібрали всіх начальників управлінь агропромислового розвитку всіх районів, особливо гірських передгірської зони, там, де це є реально. Тому що низина займається виноградарством, садівництвом, от, е, далі овочівництвом, а гірська передгірська зона переважно оце є тваринництво. А кролівництво – це є один із напрямків тваринництва, яке безпосередньо от, буде мати перспективу розвитку. Тим більше, що це господарство, от, воно дає можливості всім районам забезпечити кролематками, забезпечити їх самою технологією, навчанням, от, значить, провести семінари, от, далі забезпечити кормами, це в основному от, концкорма, от, без біодобавок, це є біологічно чисті корма, збалансовані по мікро-, макроелементам, які, звісно, дають унікальні результати.
А скільки в цій системі, в цій галузі, кролівничій галузі, може бути додатково створених робочих місць? В перспективі, безумовно.
Я думаю, що якщо буде у кожному районі хоча б по одному господарству, по одному господарству, такому, як є тут, але, звісно, це великі масштаби, ми на це не заримося, тому що п'ятдесят п'ять тисяч голів тримати, це ви знаєте, що це є дуже велика, великий клопіт, і тримати знання, неабиякі знання, от, так як має знання Олександр Олександрович от, е, Неймі, ну, от, тому що він є ентузіаст, він є один із перших, це є друге господарство на Україні, яке такого масштабу, от, але одне з перших, яке має на такі технології, інтенсивні технології. От, тому що він для того, щоб дойти, він багато поїздив по Венгрії, от, по інститутам, на різні семінари за кордоном і втягнув цю технологію сюди.
Фермерське господарство Олександра Нем'йо нині утримує майже півтора тисячі маточного поголів'я. Воно щороку дає сімок кролів. За молодняком тут особливо старанний догляд працюючого персоналу та постійний професійний нагляд ветеринарної служби. Кожна клітка, де перебувають тварини, обладнані системою спеціального підігріву, що забезпечує стабільність температурного режиму та оптимальний розвиток тварин.
Почалася наша сільськогосподарська, наша сільськогосподарська діяльність з придбання об'єктів. У нашому випадку це є молочно-товарний комплекс села Клиновець і е, села Пузняківці. Після придбання ми шукали напрямок у сільському господарстві, який би міг бути конкурентоспроможним і на території України ще не досить розвиненим. Таким чином ми зупинилися на інтенсивній технології відгодівлі та розведення кроля.
А чому саме кролівництво?
Справа в тому, що на той е, час, це дві тисячі четвертий рік, галузь була е, абсолютно не е, опрацьована. Таким чином ми звернулися до підприємців і науковців Угорщини, які працювали в напрямку інтенсивного кролівництва. Один із них став нашим партнером-консультантом у напрямку кролівництва і допоміг запустити перший, перше господарство в селі Пузняківці. Згодом нами була проведена реконструкція і ферми села Клиновець. На даний момент потужності, потужності, які ми розвили, будуть дозволяти утримувати щоденно п'ятдесят — п'ятдесят п'ять тисяч голів кроля і здавати в тиждень на забій три тисячі — три тисячі п'ятсот голів кроля.
А зараз ви працюєте із закордонними європейськими фахівцями в кролівництві?
Звичайно, ми працюємо із закордонними підприємствами, інститутами, які допомагають нам планово поновляти кров, тобто вести генетичну лінію.
Щодо порідності, яка у вас переважає і на що треба акцентувати увагу?
До дві тисячі одинадцятого року у нас працювала лише єдина порода, це панон білий, угорська порода, м'ясна порода. У дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому році ми провели реконструкцію підприємства і поставили туди французьку породу, яка дала можливість нам збільшити народжуваність кроля від одної кролематки. Самі кролематки мають більшу молочність, більш спокійний характер і приріст м'язової тканини у них збільшений відсотків на десять.
Новітня інтенсивна технологія закритого бройлерного типу вирощування кролів потребує і інтенсивної годівлі. Фахівці ферми раціон тварин збалансовують на вміст усіх поживних речовин. Повноцінність та системність годівлі дає змогу тваринам нарощувати прирости живої ваги. За сімдесят, максимум сімдесят п'ять днів кожна з них дає два з половиною – три кілограми дієтичного м'яса.
Звичайно, це все підведено під наукову основу. І сьогодні про це підприємство можна говорити, що це одно із перспективних підприємств в цілому Україні. Таких підприємств може є одне-дві, що покладено розвиток кролівництва на таку основу. Звичайно, технологія – це, що ми можемо, не можемо похвастатися, українська. Вся технологія утримання, розведення і відгодівля завезена із Угорщини. Так само завезені порода кролів з Угорщини. Тому що йти методом тим, яким було в старі часи, сьогодні час і затрати не дають змогу отримати ті прибутки, які ми можемо отримати, застосовуючи передові методи розведення кролів на сучасному етапі.
Звичайно, ця проблема могла би бути більш скоріше розв'язана, якби був попит е, у споживанні м'яса кролів. На жаль, Закарпаття цього попиту нема. Якщо за день і за тиждень із супермаркетів Закарпатської області поступають пропозицію двісті-триста кролів, то Київ і Київська область сьогодні закуповує в тиждень дев'ять-двадцять тонн кролів. Тому і поставлено питання на Мукачівщині, що більше розвивати таким методом кролівництво і використовувати ті приміщення, які в свій час були зайняті в тваринництві, в свинарстві, і з періодом реформування вони стали, так сказати, незадіяні. Проведений ремонт у цьому приміщенні, завезені обладнання, завезені маточне поголів'я, далі підведено під наукову базу обслуговуючий персонал. І сьогодні ми вже маємо в цьому підприємстві закритий тип вирощування і розведення кролів.
Взірець, досвід є, є і поштовх. А перспектива якою бачите?
Перспектива на сьогоднішній день є, якщо ще до цього повернуться урядові нормативні документи. Якщо на сьогодні ми підтримуємо підприємство це і застосовуючи державні програми обласного напрямку, тобто відшкодування кредитів іде процентної ставки, оплата за матки, за утримання, то якщо ці програми будуть діяти більш у широкому смислі, і будуть на державному рівні, то перспектива розвитку кролівництва може досягти так, як вже на якійсь мірі розведення свинарства. У тому масштабах, у тому кількості поголів'я.
А що, що це означає?
Це означає, що до стола людей поступить дієтичне м'ясо, яке сьогодні вкрай необхідно для кожного працівника, громадянина країни.
Повноцінність та якість раціону – незаперечний фактор і вимога інтенсивної технології. На це йде дві третини витрат, що складають вартість продукції. Варто, отже, подумати про здешевлення цього співвідношення.
У кролівництві, звичайно, є багато факторів ризику. Це і епізоотичні ситуації, це захворювання, вірусні захворювання, але ми працюємо на випередження, тобто нами профілактично проробляються такі захворювання, як міксоматоз, це укус комара, вірусно-геморагічна хвороба, яка передається повітряно-крапельним шляхом. А також є спеціальні препарати, якими ми користуємося для обробітку від гельмінтів і тому подібне.
Важливим у бройлерній технології кролівництва є переробка та підготовка продукції до реалізації. Клиновецьке фермерське господарство має потужний забійний цех, обладнаний сучасним устаткуванням. За лічені хвилини кролів тут розробляють, м'ясо розфасовують та зберігають у холодильниках.
Наше підприємство входить у трійку лідерів по Україні. Ми завжди <laughs> очолюємо почесне перше або друге місце. По реалізації працюємо з усіма, з усіма відомими мережами супермаркетів. А по кількості, ну, я скажу, що можна би було продати ще більше. Економічно, звичайно, вигідно займатися кролівництвом, але для того, щоб досягти максимальних, максимальної рентабельності і прибутків, потрібно галузь довести до повного циклу, завершити повний цикл. Тобто у нас має бути не тільки переробка, але і власне виготовлення кормів. Для цього ми, звичайно, плануємо запустити комбікормовий цех для власних потреб.
Є такі можливості і перспектива.
Ми сподіваємося на кредитування, спеціалізоване кредитування, де ми би могли отримати допомогу від держави. На даний момент працюють декілька сільськогосподарських програм, це і відшкодування відсоткової ставки при запуску сільськогосподарського підприємства. Також є цільові кредити, коли має можливість фермер закупити першу одиницю техніки тощо. Можемо сказати так, що ми би пробували залучити кредитні кошти з розрахунком на те, що відсоткову, як мінімум відсоткову ставку нам держава поверне. У нас є така пропозиція, такий вид співпраці, наприклад, із населенням, як інтегрована система кролівництва. Тобто підприємство видає населенню на догодівлю молодняк кроля, який у подальшому відгодовується приватними дворогосподарствами і здається на забійний пункт. Вираховується вартість стартового молодняка, тобто якщо він важив один кілограм, вони догодували до два з половиною кілограма, це наша норма, два з половиною — три кілограми живої ваги. І якщо приватні дворогосподарства використовували енну кількість там комбікорму чи ще щось на відгодівлю кроля, це все вираховується і різниця у вазі і за мінусом витрат видається людям готівкою.
Я вражений тим, що господар, який сьогодні нам показував ферму, кролячу ферму, То він настільки це все так детально розказував, настільки вивчив це питання, що, я думаю, дійсно треба потрудитися, щоб знайти таку людину, яка б хотіла зайнятися, наприклад, кролівництвом. Перечинщина, от Порошку, от Пузняковці, тут через берег не так далеко. Я думаю, що е, Сан Санич, як господар, він зацікавлений і він до нас прийде, подивиться. Приміщення дуже є таке в пасіці, таке велике приміщення є. Е, я думаю, що дуже би доречно було запропонувати людям у нас розведення от кроликів. Це дуже така гарна справа.
А ентузіасти і знавці цієї галузі є?
Є, <clears throat> є люди, шукаємо, є люди, які цікавляться. Я думаю, я прийду до себе в, на Перечинщину і розкажу людям, буде в нас завтра буквально нарада по земельних питаннях, і там виступлю. Я думаю, що доведу до людей, і я думаю, що люди зацікавлені в тому, і щось будемо в тому напрямку працювати, бо просто душа горить, щось, щось хочеться для Перечинщини запропонувати, таке вже час щось зробити.
Значить, справа вигідна і потрібна поширенню.
Вигідно. Вигідно і потрібно, безумовно. Я бачу, що тут і навіть ми цікавилися, які ціни. Ціни такі доступні. Реалізації поки що не знав на, на, на місцевому рівні. Я чую, що продукція більше йде за межі області, але я знаю, що і відчую, що ціна продукції настільки така доступна, що десь повинні і люди вже купляти.
Із введенням інтенсивної бройлерної технології у кролівництві області розпочався якісно новий етап. Аби він ефективно працював, наголошували учасники семінару, необхідно його не тільки вивчати, а й розвивати та поширювати. Шкода, що окремі керівники та спеціалісти, що відповідають за розвиток тваринництва і, зокрема, з гірських районів, цим правом знехтували, не взяли участь у проведенні заходу.